Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться пан Євген Василенко, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, що склалася у місті Харків та Харківській області за минулий тиждень з 5 по 11 лютого. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 4 по 11 лютого підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 153 виїзди, з них 70 – це на ліквідацію пожеж. Пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, 19 виїздів. Для проведення аварійно-рятувальних робіт 18, виїзди для допомоги населення 30 залучень, обстеження наслідків ворожих обстрілів та населених пунктів, які потрапили під ворожі удари, 5 виїздів, а також надана допомога водіям, які на транспортних засобах потрапили в снігові замети, застрягли на слизькій частині дорозі або допомога при дорожньо-транспортних пригодах, 14 виїздів. За минулий тиждень співробітниками ДСНС врятовано 4 особи, евакуйовано 55 осіб, загинуло на пожежах 10 осіб, травмовано 9. Загинуло під завалами 3 людини, ще шестерих осіб вдалося врятувати. Сапери зведеного загону ДСНС, які продовжують працювати на території Харківської області, 122 рази залучались для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Загалом за тиждень було виявлено та знешкоджено 233 одиниці вибухонебезпечних предметів. Нагадаю, що сапери зведеного загону ДСНС працюють на території Харківської області, зокрема на деокупованій території. Залучено 18 піротехнічних розрахунків, 103 сапери та 37 одиниць техніки. З початку війни саперами проведено обстеження 4361 гектару території, 3058 кілометрів ліній електропередач, виявлено та знешкоджено 87 999 одиниць вибухонебезпечних предметів. За тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не сталося, але ми хочемо ще раз попередити населення Харківської області, зокрема населення деокупованої території, про високу мінну небезпеку. І звертаємось ще раз до всіх мешканців області, помітивши будь-який підозрілий предмет, помітивши вибухонебезпечний предмет, негайно треба звертатись до служби порятунку за номером 101 або 112, або до правоохоронців за номером 102. Після цього до місця приїдуть відповідні фахівці, сапери ДСНС, обстежать територію і знешкодять вибухонебезпечний предмет.
Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. 6 лютого у селищі Золочів в результаті ворожого удару було зруйновано будівлю готелю. Під завалами перебували люди. Трьох жінок співробітниками ДСНС вдалося врятувати. На жаль, загинуло немовля, двомісячний хлопчик. Також сталася пожежа в поруч розташованому приватному житловому будинку на площі 230 квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано, після чого на місці події працювали рятувальники та проводили аварійно-рятувальні роботи та розбирання завалів. Цього ж дня у селі Глушківка Куп'янського району в результаті ворожого удару загорівся легковик. До місця прибули підрозділи ДСНС, оперативно ліквідували дану пожежу, жертв та постраждалих не було. Приблизно в цей же час на агропідприємстві в селі Охримівка Вовчанської громади Чугуївського району сталася пожежа у вантажному автомобілі на площі 10 квадратних метрів, жертв та постраждалих не було. Також зазнали пошкодження аграрні будівлі. Ангарні будівлі, вибачаюсь. 7 лютого пожежа сталася в результаті ворожого обстрілу у приватній оселі в місті Вовчанськ. Площа її склала 150 квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували дану пожежу, жертв та постраждалих не було. 8 лютого ракети вдарили по об'єктам нежитлової цивільної інфраструктури Слобідського району міста Харкова. Під завалами однієї з будівель опинилась жінка 1971 року народження. Рятувальники з-під завалів врятували її та передали бригаді медиків. Постраждала отримала легкі ушкодження. Цього ж дня в селі Курилівка Куп'янського району в результаті обстрілу загорівся приватний житловий будинок на площі 80 квадратних метрів. Вогонь було оперативно ліквідовано, жертв та постраждалих не було. Також у місті Вовчанськ сталася пожежа на території приватного маєтку. Горів житловий будинок на площі 120 квадратних метрів, жертв та постраждалих не було. Силами ДСНС та місцевої пожежної команди пожежу було оперативно ліквідовано. 9 лютого рятувальники ліквідували пожежі в будівлі готелю, на літньому майданчику ресторану та у трьох легкових автомобілях села Коропова Зміївської громади Чугуївського району. Загальна площа пожежі склала близько 1000 квадратних метрів. На місці постраждав чоловік. Також були пошкоджені приватні житлові будинки, будівля комплексу відпочинку та їдальня. Усі пожежі та їх наслідки були оперативно ліквідовано.
9 лютого у селищі Великий Бурлук сталися дві пожежі та зазнали руйнувань будівля кафе та лікувального закладу. Загальна площа пожежі склала 180 квадратних метрів. На місці події працювали підрозділи ДСНС селища Великий Бурлук. Пожежі було оперативно ліквідовано, жертв та постраждалих не було. Одна з найтрагічніших ситуацій пожеж та взагалі наслідків ворожого удару, безпосередньо ударів безпілотними літальними апаратами, що сталося 9 лютого внаслідок влучання ворожих безпілотників по житловим кварталам, по цивільній інфраструктурі Немишлянського району міста Харкова. Сталися масштабні пожежі за різними адресами. Горіли щонайменше 14 житлових будинків на загальній площі 3700 квадратних метрів. Також горіла складська будівля на площі 400 квадратних метрів та безпосередньо масштабна пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. До ліквідації пожежі, а також до ліквідації наслідків цього ворожого удару були залучені 200 рятувальників, 38 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Рятувальники ліквідовували наслідки цього удару, ліквідовували пожежі з будівель. З одного житлового будинку було врятовано родину, чоловіка, дружину та двох дітей. Також спільними зусиллями рятувальників та правоохоронців загалом було евакуйовано 50 мешканців приватного сектору. Крім того, вогнеборці запобігли розповсюдження полум'я щонайменше на 25 житлових будинків, а також на інші об'єкти. На жаль, є загиблі, це 7 людей, з яких троє дітей. 10 лютого в селі Водяне Куп'янського району в результаті бомбардування попередньо ракетами, попередньо авіабомбами КАБ було зруйновано два приватних житлових будинка, щонайменше 7 приватних житлових будинків постраждало. З-під завалів повністю зруйнованого житлового будинку вогнеборці вилучили тіло загиблої жінки 1969 року народження. Ще одному чоловікові була надана допомога на місці. Крім того, під ворожий вогонь потрапило місцеве фермерське господарство, на території якого було зруйновано 5 складських будівель та пошкоджено сільськогосподарську техніку.
11 лютого в місті Вовчанськ у результаті ворожого обстрілу сталася пожежа господарчої споруди. Також горів автомобіль на площі близько 100 квадратних метрів. Загиблих та травмованих не було. І цього ж дня рятувальники двічі виїздили на обстеження території після ворожих ракетних ударів, зокрема у місті Люботин Харківського району, а також селищі Борова Ізюмського району. Загиблих та травмованих не було. Від ДСНС залучалось 3 одиниці техніки та 17 чоловік особового складу. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 7 лютого сталася побутова пожежа у багатоповерховому будинку в місті Первомайський. В одній з квартир горіли домашні речі та сміття на площі одного квадратного метра. Загинув чоловік 1957 року народження. Причина виникнення цієї пожежі наразі встановлюється. 8 лютого сталася пожежа у Красноградському районі, в результаті якої загинув 69-річний чоловік, ще 55-річна жінка отримала опіки. Хочемо звернутися ще раз до всіх мешканців Харківської області про дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Наголошуємо, що основні причини виникнення пожежі в оселях наших громадян є необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, електронагрівальних приладів, коротке замикання електропроводки. Тому ще раз нагадуємо на неухильному дотриманні правил пожежної безпеки у власній оселі, слідкувати за справністю пічного опалення, а також слідкувати за справністю електрообладнання у помешканнях. Що стосується ситуації по безпеці на кризі, також хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області про те, що погодні умови, а також температурні коливання сприяють тому, що крига наразі доволі крихка та тонка, тому зараз виходити на лід суворо заборонено. Це небезпечно для життя та здоров'я людей, які вирішили вийти на кригу або проводять свій відпочинок, виходячи на кригу. Першочергово це стосується любителів зимової риболовлі, які продовжують виходити на кригу, нехтуючи правилами особистої безпеки. Тому ми звертаємось до всіх мешканців Харківської області про небезпеку виходу на кригу саме в цей період року. Якщо коротко, в мене все. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо, пане Євгене. Переходимо до запитань від наших колег.
Вітаю, пане Євгене, Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. Щодо обстрілу Харкова шахедами і, зокрема, от об'єкту цивільної інфраструктури, нафтобази, це відкрита інформація, так, 9 числа. Скажіть, будь ласка, чи вбачаєте ви порушення правил безпеки з боку власників цієї нафтобази, які б ну, призвели до такого масштабного розливу палива і як наслідок пожежі на вулиці?
Що стосується цієї ситуації, усіми обставинами цієї трагедії, а також проведення слідчих дій проводять правоохоронні органи, і не в межах моєї компетенції наразі безпосередньо зараз коментувати цю ситуацію.
А якщо не брати конкретно цю ситуацію, просто такі об'єкти загалом, вони мають бути за якими нормами розташовані?
Ну, це краще, я переб'ю вас, краще так звернутися з інформаційним запитом, і ми вам обов'язково роз'яснимо щодо ситуації таких об'єктів або інших об'єктів, щодо їх безпекової ситуації.
Так?
Дар'я Левченко, Гвара Медіа. Хотілося б запитати також про обстріл 9 лютого. Скільки тривала рятувальна операція і чи достатньо у рятувальників техніки і обладнання для такого масштабу робіт? Дякую.
Що стосується цієї ситуації, так, увечері безпосередньо стався ворожий удар безпілотниками, як по цивільному об'єкту. В результаті сталися масові пожежі житлового сектору. Безпосередньо на місці події працювало 38 одиниць техніки та 200 чоловік особового складу. Це, можна сказати, майже все місто Харків, всі підрозділи міста Харкова працювали на місці в різних місцях, тому що адреси виникнення пожеж – це різні адреси сталися. Тривало гасіння пожежі майже всю ніч, що стосується приватного сектору. Об 11:25 основні осередки пожеж були ліквідовані. Остаточна ліквідація всіх осередків займання, крім об'єкту цивільної інфраструктури, ліквідація була визначена о 19:10 10 лютого. Рятувальники працювали безпосередньо з самого початку, відразу після цього удару. Працювали на місці також і правоохоронці. Слід відмітити, що досить оперативно, швидко спрацювали і комунальні служби, і волонтери, які також працювали на місці і допомагали місцевим мешканцям. Працювали також і психологи ДСНС, які надавали психологічну підтримку постраждалому населенню. І загалом всі мешканці міста Харкова оперативно відгукнулись для допомоги постраждалому населенню. Ви бачили, що були організовані такі об'ємні хаби, коли люди намагались і привезти і теплий одяг, і дитячий одяг, і продукти харчування та питну воду. Тому працювали, можна сказати, усім містом.
Дуже дякую. Маємо ще одне питання від наших іноземних колег. Я перекладу потім запитання.
Good morning, sir. I'm sorry I have to ask you the question in English. My name is Lorenzo Cremonesi, writing for the major Italian daily newspaper Corriere della Sera. I have three questions. I start with the first one. Can you tell us how much fuel was destroyed on the attack on the 9? How many liter? How much was it? This is the first question.
Вітаю, мене звати Лоренцо Кремонезі. Я пишу для італійської одної з основних найбільших щоденних газет Corriere della Sera.
Вітаю.
І в мене буде кілька питань. Перше стосується того, чи є у вас інформація, скільки палива було знищено внаслідок пожежі при влучанні 9 числа, тобто скільки літрів?
Як я вже сказав, це зараз повністю цією ситуацією розбираються правоохоронці, правоохоронні органи. Ми не маємо права озвучувати цю ситуацію безпосередньо наразі.
There is no data at the moment. Second question, sir, there were some explosion, wires, international wire, Reuters, AP reporting S-300 missile being shot in the Kharkiv area. Can you tell us what happened, what was aimed, what are the consequences in the last hour, yesterday night?
Вчора ввечері прозвучала інформація, і багато було коментарів з приводу того, що було помічено атаку ракети С-300 на Харків. Чи можете ви прокоментувати, що сталося, чи було влучання?
Безпосередньо по місту Харкова не було зафіксовано. Це було зафіксовано в прилеглі населені пункти, зокрема в місті Люботин Харківського району. Одна з ракет влучила в землю, пошкодивши нежитлові будівлі. Жертв та постраждалих не було.
Thank you. That's important. Third question, sir, and is a more general. If you compare the situation in the last 10 days, from the beginning of the month of February to the previous periods, January, December, would you say that the attacks by the Russian on this Kharkiv area are increasing, are the same? Can you give us evaluation of intensity of these attacks? Thank you.
І моє третє питання, останнє, воно буде стосуватися більш загальної інформації. За вашими враженнями, аналізуючи і маючи інформацію про кількість атак росіян на Харків та Харківщину за останні 10 днів, за період, починаючи з 1 лютого, з аналогічним попереднім періодом, на вашу думку, чи яка зараз ситуація з кількістю обстрілів? Чи вони підвищуються, чи інтенсивність зберігається сталою, чи вона зменшується?
Звичайно, як ви бачите, ворог частіше почав наносити удари як по місту Харкову, так і по області, зокрема різними типами ракет, дронами, безпілотними, саме безпілотними літальними апаратами. Збільшення це відбулося ворожих атак ще наприкінці минулого року, тобто з кінця грудня. І я можу констатувати і сказати лише з ситуації щодо реагування підрозділів ДСНС на всі випадки ворожих ударів, а переважна більшість всіх ударів прийшлась на житловий сектор, на іншу нежитлову цивільну інфраструктуру. Під вогонь також потрапляли і будівлі готелів. Рятувальники виїжджали на всі випадки, на всі ворожі обстріли, ліквідовували їх наслідки, гасили пожежі, рятували людей з-під завалів та, на жаль, там, де були загиблі люди, вилучали тіла загиблих людей. На жаль, були випадки, коли на цих прильотах гинули діти. Ми пам'ятаємо випадок, який стався у селищі Золочів, коли ворог завдав обстрілу по будівлі готелю, де загинуло двохмісячне немовля, яке дитинка з мамою перебувала саме в кімнаті цього готелю. І безпосередньо останній випадок, який, коли люди, сім'я була заблокована вогнем у власній оселі, вони всі загинули. Це загинула жінка, чоловік та троє маленьких дітей. Також були загиблі і в сусідній оселі, в приватному домоволодінні. Загалом це на останній пожежі, на останньому ворожому пожежі, що сталося в результаті ворожої атаки, загинуло 7 осіб та троє дітей.
Thank you for your patience. Just a follow-up. Are you able to give us roughly evaluation? You said the intensity grew, we noticed grew since the end of December. Percentage, 20, if you compare today, what is 20, 30% higher compared, let's say, November? Can you give us an idea how much this attack increased?
Невеличке уточнення маю поставити. Ви сказали, що ви спостерігаєте за збільшенням кількості ворожих атак на місто, починаючи з грудня минулого року, але чи можемо ми говорити про оцінку, тобто, можливо, ви зможете дати нам в відсотковому відношенні, наскільки вони зростають?
Ну, це в мене немає такої оцінки наразі безпосередньо. Але вона збільшилась, кількість, як ви бачите, от саме за останній період.
Дуже дякую. Маємо ще одне питання від наших колег.
Євгене, хочу ще уточнити про вчорашній удар по Люботину. Скажіть, будь ласка, ваші люди залучалися, з якою метою, якщо залучалися, і чи, можливо, доводилося когось під завалів діставати, чи в тих об'єктах, які постраждали, не було людей?
Ні, ні. Залучались лише для обстеження, але, на щастя, жертв та постраждалих, а також руйнацій зафіксовано не було. Серйозних руйнацій, там, де необхідна була робота рятувальників, не було.
І займань теж не було?
Не було.
Дуже дякую всім присутнім. Дякую пану Євгену Василенку. Нагадаю, з нами в студії був речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава, дякую за увагу.